Доброго дня! Сьогодні будемо готувати плов з овочами. Спершу кидаємо грибочки, такі помиті, нарізані. Не знаю, тут грам 200-250. Значить, вони у нас будуть тут варитися, тушитися. Потім положимо що, морковочку, цибулечку, кабачок планую і цвітну капусту, а потім рис. Ну, все по ходу далі буде видно. Так, грибочки у нас майже готові. Кидаємо тепер до грибочків морковку, цибульку і цибулю порей. Так, все це перемішуємо. Перемішуємо, і хай далі тушиться у нас все у нашій сковородочці здорові. Як я казав, у нас десь 250 грам тут грибів, 3 луковиці, один порей і одна морквинка. Далі висипаємо кабачки. Чіпляйся, добре. Ну що, <clears throat> кабачки перемішуємо з усіма іншими інгредієнтами. Додаємо водички, тому що повинно тушитися. Водичка випаровується, періодично треба додати водички. Що у нас тут далі? Значить, це у нас все, ух, пар який тушиться. <clears throat> Значить, висипаємо ще перчика сюди і спаржу. Тобто один перець, і там небагато спаржі в мене було. Я вирішив теж сюди ще до кучі, бо це ж у нас буде овочеве таке тут. <laughs> Не картопляне рагу, а рисове. Таке гарне. Зараз ми ще додамо перчик, додамо сіль за смаком, а потім насипемо, ну, далі буде видно, я вам покажу. Далі ми сипемо рис. Рис я помив. У мене був один пакетик, значить, такого коричневого, а другий біленький. Все в таких пакетах я їх висипав. <clears throat> Ось він так продається, бачите, зручно. Один пакетик — це пів стакана. Такий рис, це польський, мабуть. Ну і все. Тепер отак ми його висипаємо.
Друзі, значить, посоливши наш плов, ну, можна сказати, з овочами, перчик. Коротше, за смаком, хто скільки любить, я там насипав, наверное, чайну ложку і там менше пів чайної ложки перця. Тепер висипаємо. Так, рис я розказав, да, чи ні? А, ні, не розказав, що я його помив. Я його помив і взяв я рис, значить, у мене був один пакетик білого і другий пакетик этого риса сірого. Ось такий пакетик, поняли? Але я дивлюсь, наверное, на цю мою мало буде два пакетика і два пакетика ось кину. Мабуть, я ще один пакетик кину. Три пакетика і накриваємо кришечкою, і хай тушиться далі. Все, значить, я висипав ще один пакетик. Три пакетика у нас тут риса. Я ще посолю так зверху рис. І, значить, долью ще чуть-чуть водички, щоб рис був у воді у нас. Отак. І все. І оставляємо тушитися далі. І накриваємо. Ось така в мене кришечка. Все. Так, друзі, ось такий у нас рис. Получається вже все. Наверху ви бачите, що це цвітна капусточка. Зараз ми будемо це все перемішувати. Ух ти. Ух ти, ух ти. Нічого себе, скільки риса я добавив. Это, три пакетика. Сперва два добавив, а тепер три. Я думав, що його два буде мало. Так, добавляем еще, значит, така паприка у нас, типа кетчуп томатний з паприкою. Щоб смачніше було.
Так, мабуть, чуть-чуть водички треба добавити, бо щось там вже води немає. І ось такий у нас вийшов плов з овочами. На вид дуже смачненький. Зараз, мабуть, добавлю ще укропа сюди, і буде смакота. Ціла сковородяка така <laughs> вийшла. Будемо їсти, наверное, 2 дня нашою сімейкою. <laughs> Може, і 3. Так що смакуємо, ставимо лайки. Друзі, не забуваємо ставити лайки і пишіть ваші коментарі. Чи вам сподобався такий рецепт плова з овочами. Без мяса. Есть мясо, но я не хотел размороживать, потому что у нас там еще есть котлеты, есть колбаса. Вот так наложим и салатиком. Сейчас салатик еще сделаю с капусточкой, с перчиком, пореем, морковочкой, укропчиком. Буде смачний у нас сьогодні обід. Добавили ми укропчик. Розмішуємо то все. І будемо смакувати. Друзі, хто ще не поставив лайки, лайк ставте, будь ласка. Продвигайте наш канал, наші рецепти, щоб нам не загубитися, підписуйтеся, колокольчики ставте. Так що всім приємного смаку. Дякую за увагу. Пока, до нових зустрічей.